Запитання тринадцяте. Що значить невидиме його вічна силою і божество від створення світу через оглядання творіння видимі, так що немає виправдання? Римлянам один двадцять. Що таке невидиме Бога і які вічна сила і божество Його? Відповідь. Логоси сущих раніше віків, приготовлені у Бога, як відає тільки Він сам, звичайно називається божественних мужів, також благими виявленнями Божими. Дивіться Дионісій Ареопагіт про божественні імена. І вони, хоча і невидимі, мислено споглядаються нами через проглядання створінь. Висловлення святого апостола Павла, ноумене каферати, припускає такий переклад. Примітка Сидорова. Бо всі створіння Божі з належним мистецтвом умоглядно споглядувані, нам згідно з єством таємниче звіщають нам ті логоси, відповідно до яких вони одержали буття, і разом із собою виявляють у кожному творінні мету божественного промислу. Тому небеса поють славу Божу, і творіння ж рук його сповіщає творить Псалом вісімнадцять два. А вічна сила його і божество є промисел Божий, який обіймає все суще і обожнююче дія опікувальних діл. Або, можливо, невидиме Бога є щось інше, як вічна сила і божество, що має своїм гучним глашатаєм величну красу тварного світу, бо виходячи із сущих речей, так здається, краще в цьому випадку перекласти іфестосен ерогена субсистентем, останнє слово має багато значень, серед них найбільше головні існуючі, субстанціальне, що володіє належним буттям, що існує іпостасі, іпоснасте. Іпостасне. Леонтій Візантійський перший додав цьому терміну, що значно вжив, вживався в сенсі істинності, дійсності буття, христологічне значення. Леонтій Візантійський, його жит, літературні труди. Як видно нижче наведено, преподобний тотожнює премудрість із лосем або сином. Примітка Сидорова. Ми віримо в те, що справді сущий Бог, так і виходячи з сутних відмінностей сущих видів, ми навчаємося стосовно вродження йому за сутністю премудрості, що лежить в основі сущих, обіймає їх. Схоля. Він говорить про те, що виходячи із сущих, ми пізнаємо причину їх, а виходячи з відмінності сущих, ми навчаємося стосовно іпостасної премудрості сущих, нарешті, виходячи з природного руху сущих, ми пізнаємо іпостасне життя сущих і витворчу силу Духа Святого. І знову ж, виходячи з сутності руху видів сущих, ми познаємо вроджене йому за сутністю життя, яке також лежить в основі сущих і наповнює їх. І таким чином на підставі мудрого споглядання творіння ми сягаємо вченні про Святу Тройцю, тобто вчення про Отця, Сина і Святого Духа.
Преподобний виводить поняття про троїчність зі споглядання трьох істотних ознак тварного буття, що зводиться до його причини, буття, відмінності і рухи. Причиною джерелом є самосущне буття, премудрість і життя. Ця оригінальна спроба філософського з'ясування таємниці Троїчності була використана і Еріугеною. Примітки Епіфановича. Бо слово, як єдиносущне, є вічна сила Божа, а єдиносущний Дух Святий – вічне божество. Тому прокляті ті, які не навчилися пізнавати імі сіндіда сентес, власне кажучи, ті, які не навчилися розуміння однієї речі разом з іншою. Зі споглядання сущих причини і їх природні властивості цієї причини, тобто силу і божество. Схолія. Причиною він називає Отця, властивості якого є сила і божество, тобто Син і Святий Дух. Преподобний, називаючи силу і божество Сина і Святого Духа, та ката фізін тис етіас ідія, властивостям причини за єством, Еріугена пропрія, а також не впадає в модалізм. Ідія тут означає те, що належить за природою Отцю і єдине з ним за сутністю, але має в той час і іпостасне буття. Примітка Сидорова. Бо творіння взиває своїми ділами і ніби сповіщає тим, що має духовний слух, власну причину троїчного оспівана, тобто Бога і Отця, і невимовну його силу і божество, тобто єдинородне Слово, і Духа Святого, це є невидиме Бога, що мислено споглядається від створення світу.